Довго я мовчав. Давав слово, що не буду я віршів писати. Призвичаївся в совітах покірно мовчати. Думи мої, думи мої, Шевченкові хвилі, літа мої змарновані, стали ви немилі. Хіба можна промовчати, як прийшлось із дому в світ за очі вирушити, долю шукать нову? Не один лиш я єдиний, через гори й доли, через горе, проплив море, доле моя, боле. Через океан далеко, мов поранений лелека, від ключа свого відбився, я в Америці спинився. У дитинстві музу мав, з себе я її прогнав. Муза та хотіла більше, писать одне, думать інше. Краще на баяні грати або мовчки танцювати, що тут зробиш, пане брате, не навчився я брехати. Бо було хвалити треба те життя фальшиве. Нам казали, що будуєм щось дуже важливе. А тим часом моя муза у літака сіла, потихеньку змилась з дому, сюди прилетіла. Поселилась в Америці, в достатку зажила, а мене моя країна чуть світу не зжила. О, музо, як же я зрадів, коли тебе тут знов зустрів. Впізнати тебе було важко, роки змінили тебе тяжко. Не в наші речі одягнулась і скривлено мені всміхнулась. Впізнав її і аж підскочив. У неї були сумні очі. Надмірна, горда, неприступна, згадала, як її прогнав з душі своєї, бо ті пута усе життя своє я рвав. Тепер ми разом живемо, ночами довго не спимо. То я і муза. Не дай спати, багато ж треба розказати, та тільки правду не брехать, бо неможливо промовчать, як в мами нашої Постійно сльози ще біжать. Гей, збіжіться букви в слово, а слова у фрази, вже не бачу навкруг себе совітів зарази, бо при владі тій радянській кожен місце знає, один робить дуже тяжко, п'ять його повчає. Я малим питав у мами, чому влада радам? Чому кажуть, що ми рівні, а дишем на ладан? Чому одні їдуть в автах, а другі йдуть пішки? Чому одні сплять у замках, а другі без ліжка? Вона каже, всміхаючись, чого серцем млієш, як багато будеш знати, швидко постарієш. Потім ріс я, ішов далі, в невідомі далі, бачив, хто питав багато, в тюрми повкидали. Як же можна називати таке життя вільним? Скажу правду, хіба треба бути божевільним? Мій терплячий, сплячий люди, що з тобою далі буде? Скільки можеш ти прощати, що хтось мусить керувати, в твоїй хаті сльоза лється, цілий світ з тебе сміється. Сини й дочки біжать з дому, не потрібний він нікому. Депутати хитрі друзі, так закони вклали, щоби люди лиш робили і нічого не мали. Скільки років з'їзд проходить, не можуть рішити, як без Росії в країні порядок зробити. То Москва нам диктувала, скільки чого сіять, тепер уряд у Києві, люди їм не вірять. Не за людей вони дбають, наверху не знають, як ті люди унизу ледве виживають. Мудрий уряд український, віддай людям землю, бо ж ти бачиш, що ти значиш. Порве вода греблю. Мали б бути ті розумні народу обранці. Ходять, бродять мої люди в розірваній дранці. Сумні танці, у колисці дитя не сміється, замість солов'я в гаєчку чорний ворон в'ється. Гордий народ український, що з тобою стало? Чую, в пресі знову просять, бо грошей замало. Я з історії узнав, українець завжди мав сало, масло і пшеницю, не розказують дурниці. Як же ти добро проспав, щоб тебе і світ не знав? Як же міг ти допустити, щоб Чорнобиль мертвим став? Чорна біль, мій час настав.
Дуже довго я мовчав. Страшні слова в цьому вірші лягли на листочки, вже так більше неможливо, ми дійшли до точки. Поки з Києва чекали мудрого совіту, ми з торбами розбрелися по цілому світу. Двоє старих людей з краю цілий вік робили і все своє там нажите в три торби вмістили, та й за океан подались, з хатою розстались, в чужих краях зустрічати невеселу старість. Дивись, брате, як живе світ, як все дуже просто. Робиш, дбаєш, значить маєш. Не хочеш, під мостом будеш жити, якщо можна, то життям назвати. Може, краще нам додому усім повертати? А що дома? Що змінилось з того часу, браття? А чи те нам лише снилось, стало все приватне? Я не кличу повставати, знову все ламати. Вставай, брате, годі спати, будем будувати. Таку хату побудуєм, і церкву, і школу, запросимо всіх сусідів святкувати обнову. Сонце ясне нас зігріє, дощик землю скропить, все багатство буде наше, ніхто вже не вхопить. Дітей будем навчати, щоб з них радість мати, батьків старих поважати, господарювати. Розкидала нас недоля по цілому світу, але завжди пам'ятаймо Кобзаря завіти. Дуже вдячний Америці я за допомогу, що не дає вимирати моєму народу, що відчула наші болі, не сміється з долі, під крило своє нас взяла, одягла, нагодувала. Так би жити, якби бути сліпому й німому, якби очі не бачили, що діється вдому. Залишилось лиш просити Господа благати, моїй рідній Україні щастя й долю дати. Може, уряд зміниться, підбере закони, вовк шерсть може поміняти, натуру ніколи. Може б, люди повернули до рідного дому, в гостях добре, дома краще, відомо любому. Може, знов колись повернусь, де мій край сумує, може, скоро не помру я, хай нас час лікує. Час загоїть наші рани, дощ станцює танок, Яка б не була ніч темна, буде світлим ранок. Українці всього світу, з любого повіту, пам'ятаймо, що ми маєм землю ту завітну, і без заздрощів, без сварок, лиш в добрі та жарті любімося, шануймося, бо ми того варті.